Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною Олена Шевченко, це організатор фестивалю рівності, який буде проходити у Києві з 13 по 16 грудня. Ми б хотіли знати подробиці для того, щоб я знав і телеглядачі. Доброго дня.
Доброго дня.
Це вперше, таке потрійне запитання. Що, де, коли? Будь ласка.
Дякую за запитання. Так, це вперше ми проводимо фестиваль рівності, і ми дуже сподіваємося, що це буде така добра традиція проводити подібні фестивалі кожного року. Тобто, де кінотеатр «Кінопанорама», одна локація, інша локація – це арт-кав'ярня «Купідон».
Угу.
О котрій годині? У суботу ми відкриваємося о 13-й, тобто фестиваль буде проходити з суботи по вівторок, з 13 по 16 грудня 2014 року.
А що за мета, кого треба порівняти, зрівняти?
<laughs> Ну, взагалі-то назва «Фестиваль рівності», вона переводиться на англійську як Equality Festival. Тобто ми говоримо про рівність усіх людей в українському суспільстві. Наша головна тема зараз – це боротьба з дискримінацією, яка існує у нашому суспільстві. І з нею треба щось робити. Саме тому ми обрали такий шлях, тобто поєднання створення культурної платформи для того, щоб уникнути на цій культурній платформі дискримінації та різних ієрархій. Тобто ми намагаємося зробити площадку таку, простір вільний від упереджень, де ми могли говорити мовою культури та арту.
Угу. А кого, на вашу думку, зараз в Україні дискримінують і про що б ви хотіли заявити і на чому наголосити?
Ми намагаємося цього року лише розпочати діалог про те, що в суспільстві так існує проблема дискримінації, різні групи дискримінуються. Є більш явні ознаки, такі як, наприклад, вік, стать, сексуальна орієнтація, люди з інвалідністю дискримінуються. А є більш такі, які в нашому суспільстві непомітні. Тобто нацменшини про них не так дуже часто говорять. Зараз дуже нагальна потреба говорити про дискримінацію вимушених переселенців зі Сходу та з Криму. От про ці речі ми будемо заявляти на нашому фестивалі.
А як, на вашу думку, ну, наприклад, висловлюється або показується дискримінація вимушених переселенців?
Ну, тобто, я думаю, що взагалі-то в нашому суспільстві люди почали це помічати. Тобто в просторі говориться про вимушених переселенців різні погані речі, те, що вони приїжджають сюди, що вони сепаратисти, що вони підтримують там ДНР та ЛНР. Тобто, що ми бачимо? Насправді ми бачимо, що робляться висновки, які ґрунтуються на одній або двох особах про всю групу.
Угу.
Саме про це ми хочемо говорити. Так не має бути, тому що люди усі різні. І не можна ставитися до групи осіб базуючи своє знання або там упередження на знанні однієї особи або двох.
А самі вимушені переселенці, вони відчувають, як ви думаєте, цю дискримінацію? Що насправді там про них щось говорять, до них ставляться не так, на роботу їх не беруть, і там у квартири, які вони знімають, вони їм не здають?
Звичайно, відчувають. Взагалі-то, наприклад, моя організація, громадська організація «Інсайт», ми відкрили шелтер для вимушених переселенців з групи ЛГБТ. З чим ми стикнулися? З тим, що люди не хочуть здавати житло взагалі вимушеним переселенцям, не говорячи вже про якісь додаткові ознаки, такі як там інша сексуальна орієнтація або національність. Тобто у людей багато упереджень. Вони вважають, що то люди негарні, що вони приїхали, що вони щось зруйнують, щось зроблять. Тобто стигматизація дуже велика. Ми бачимо, що ця ненависть, вона зростає. І взагалі-то, коли ти кажеш, що ці люди приїхали з Луганська або з Донецька, то люди думають, що то ті люди, які підтримують Росію, або там сепаратизм, або щось інше. Але люди різні. Треба до людей ставитися індивідуально.
Але є одне але. Люди, які приїжджають до нас з Луганська і Донецька, ну, я як водій помічаю, що вони досить по-іншому, м'яко кажучи, поводять себе на дорогах міста Києва, аніж автомобілісти з номерами там АА. Ось з номерами АН можна бачити по стилю, як вони, тобто вони, ну, насправді інші, і тому і до них ставлення інше.
Але ж бачите, ви робите узагальнення. Ви побачили один-два випадки на дорозі, і ви побачили номери АН. Але ви не знаєте, хто за кермом насправді. Можливо, це людина з Києва, але ви вже зробили висновок про усю групу. Розумієте? А є водії з Києва, які роблять те саме. Є там люди там, з Вінниці, люди з Чернігова, які поводять себе брутально. Але ж ви не кажете, що люди з Вінниці усі такі, або з Чернігова.
А як може фестиваль рівності, ну, взяти і звернути увагу суспільства на проблеми переселенців?
Ми вважаємо, що тема дуже болісна, тому саме ми обрали тему культури. Тобто за допомогою культурного діалогу ми вважаємо, що нам вдасться достукатися до сердець людей, до їх думок. Тому що, наприклад, одне діло, коли ми починаємо на якихось там високих тонах робити дискусію, спілкуватися з людьми, а інше діло, коли люди прийдуть і побачать, наприклад, фотографію або фільм про життя конкретної людини з цієї групи. І, як правило, це насправді торкає тебе за щось, щось у тебе всередині.
А давайте, ми можемо детальніше зупинитися на програмі, ну, наприклад, щодо вимушених переселенців. Що люди побачать, можливо, хтось буде з Луганська, з Донецька. Зараз є така трендова річ, як жива бібліотека, тобто мешканець приїжджає сюди, і ти можеш запитати, а що насправді, а як там, і що буде по програмі для вимушених переселенців?
Ну, в нас будуть фільми, в нас будуть дискусії. Дискусії не будуть такі, знаєте, як вони там сумні або якісь формальні. Тобто будуть люди, вимушені переселенці, які прийдуть і будуть розповідати свої історії. І аудиторія зможе поставити їм запитання, зможе з ними поспілкуватися. Тобто це не такий стандартний формат живої бібліотеки, але це інтерактивне спілкування. Це коли ти можеш пізнати цю людину індивідуально, а не просто там почути від когось, що вона погана.
А якщо у нас готов невеличкий сюжет, який підготували наші колеги з радіостанції «Свобода» про вимушених переселенців, ми його можемо передивитися, а потім до розмови будемо повертатися.
Эту вышиванку для старшего сына Татьяны Дурневой Михаила несколько лет назад в Донецк передала ее львовская подруга.
Я з цією сорочкою приїхала до Львова. І моя дитина йде в перший клас у Львові. Хто б міг подумати?
В четырехкомнатной арендованной квартире Таня проживает во Львове с 10-летним и 6-летним сыновьями, подругой из Донецка Надеждой и ее дочкой. Еще один член семьи – кот, которого Таня привезла из Волновахи.
Поступово починаємо звикати, що це наше тут місце. Коли сюди приїхали, тут була порожня квартира абсолютно. Тут була одна ковдра і все. От, тобто нам дуже допомагали люди, сусіди, незнайомі люди, знайомі.
Муж Тани переехал из Донецка в Мариуполь, где работает и снимает квартиру. Его родители в Краматорске, а Танины в Донецке. Во Львове Татьяна уже с июля. Сюда же перевел деятельность и фонд, от которого она получает грант на социальный проект. Сегодня Таня перерегистрирует предприятие во Львове, где и будет платить налоги. Возвращаться в Донецк для нее опасно, ведь Таня – активистка Донецкого Евромайдана.
Я ризикувати не хочу. Ну, знаєте, найскладніше звикнути до львівського стилю життя, бо порівняно з Донецьком він дуже відрізняється. У нас є така звичка робити все швидко, і якщо домовленість є один раз, то вона є, і це, ну, вже ти не повертаєшся до цього. Якщо є пунктуальність, там ти з 8 години ранку працюєш, то ти працюєш з 8 години. В Львові це трошки є пріоритет на комфорт, на якість життя більше, а не на, можливо, результат. Люди настільки відкриті і на рівні побутовому, і на рівні структур там, державних.
Сегодня все внимание Татьяны сосредотачивается на сыновьях, чтобы им помочь адаптироваться в новом городе. Михаилу проще, чем брату, первокласснику Семену.
Що мені подобається? Мені подобається колектив, школа.
Що мені не подобається, це <laughs> ніщо, напевно, ніщо.
Михаил грустит за отцом, бабушками и дедушками, но старательно учится. Семен привыкает к своим новым друзьям и уже участвует в школьных акциях. Переезд сделал просто неразделимыми маму и мальчиков, которые заметно повзрослели за несколько месяцев.
Ну, це історія все ж таки гарна. Люди допомагають, але, напевно, у вас є приклади, коли насправді є дискримінація, що стосується вимушених переселенців.
Так, звичайно, я думаю, що багато хто чули такі історії, і навіть по телебаченню бачили, коли розповідають про те, що школи, в які йдуть ці діти, діти вимушених переселенців, самі вимушені переселенці, там відбувається булінг. Булінг – це коли дитину звинувачують в тому, що вона приїхала з того регіону, і там її батько сепаратист або мати сепаратистка.
Угу.
І багато дуже історій, коли ми чуємо про те, що усі ті люди, які переїхали, сім'ями, там батько, мати, так, і звинувачують батька в тому, що він не воює. Але розумієте, це має бути вибір кожної людини, іти воювати чи ні. Не можна людину примусити до цього.
А, можливо, є якась дискримінація щодо вимушених переселенців це через те, що є багато спекуляцій на війні. У нас тут збирають гроші на вулицях нібито для лікування поранених, нібито для вимушених переселенців. Ну, тобто є багато шахраїв, які на цьому наживаються. І тому таке ставлення. Я закриваюся і не реагую, якщо до мене звертаються, дайте гроші на лікування, дайте на поранених, дайте на вимушених переселенців, дайте на те, дайте на те. Тобто я розумію, що якщо збирали гроші на фарбу, скінчилася акція, на фарбу більше не дають, ми зараз переклеїмо наліпки і зробимо на хворих дітей переселенців. О, дають гроші.
Ну, це загально розповсюджене явище, шахрайство, не лише в нашій країні, але в нашій країні воно таке дуже грандіозне, я б сказала. Тобто, звичайно, будуть завжди люди, які спекулюють на якійсь темі. А зараз ця тема дуже багатоманітна і можна збирати гроші на будь-що. Але я хочу подякувати тим волонтерам, які насправді взяли на себе дуже важке навантаження і допомагають і пораненим, там, і бійцям АТО, і тим людям, які приїхали сюди, вимушеним переселенцям. Але ще раз хочу наголосити, це має бути твоя внутрішня потреба. Якщо я не хочу інвестувати в війну, то я буду допомагати якось по-іншому. Там, наприклад, тим людям, які переїхали. Але не треба людей заставляти робити те, що вони не хочуть робити, і казати, що вони не патріоти. Оце розпалює ненависть та ворожнечу.
А в нашій країні з'явилися якісь нові види дискримінації за, ну, останні, там, мабуть, там 5-6 років? Окрім вимушених переселенців, дискримінація там за віком або що ще?
Ну, взагалі-то усі види дискримінації, вони існували завжди. Але що зараз відбувається в нашій країні? Люди починають про це говорити, вони починають про це дізнаватися. Тема досить нова для нашого суспільства. Ми не звикли до боротьби за свої громадянські права. Ми звикли до того, що <clears throat> у нас є якісь колективні, так, з Радянського Союзу. Про індивідуальне говорити взагалі вголос, воно якось незручно досить. Але треба про це говорити, тому що права належать кожній людині, вони рівні. І, звичайно, завжди була дискримінація за віком, за гендером, тобто за статтю, за сексуальною орієнтацією. Але люди бояться про це говорити, вони вважають, що це соромно. Але ми хочемо сказати, що зараз саме той час, коли треба це починати, цей діалог у суспільстві.
Угу. А може, вони не говорять про це не про те, що їм соромно, а вони не вважають, що є якась дискримінація.
Тому що,
Їх це не стосується, не чіпляє. Ну, там війна і те, що люди гинуть, це так, це стосується кожного. А проблеми там ейджизму, так, дискримінації, ну, якщо мою дружину не взяли на роботу, якщо їй там 42 роки, та ми знайдемо іншу роботу. Світ клином, як то кажуть, не сошелся на этой компанії, ми знайдемо ще щось. Ну, я не вважаю, що це там якась дискримінація.
але це є дискримінація, її треба впізнавати, це перший етап, саме тому треба про це говорити і роз'яснювати людям, що так, це була дискримінація. Вас не взяли на роботу, тому що вам там 42 роки. А цього не має бути, тому що від віку ваша кваліфікація не залежить, від статі ваша кваліфікація не залежить. Якщо у директора компанії, чи у піар-менеджера, чи у когось там є упередження, то з ними треба щось робити. Розумієте?
А з іншого боку, ну, наприклад, не взяли мене на роботу, якщо мені 42 роки. Я звертаюся в якусь організацію, так, і кажу, тут порушено мої права.
Угу.
А компанія X не взяла на роботу. Вони впливають на компанію X і мене беруть на роботу. Яка буде в мене там робота в цьому колективі, які знають, що менеджер погано до мене ставиться, керівник погано, ну, ізначально мені там буде вже складно працювати. Краще знайти іншого роботодавця, який з самого початку буде ставитися до мого віку нормально і з ним працювати.
Ну, от розумієте, саме тому потрібно вдосконалювати законодавство. В нас в тому році було прийнято закон про протидію дискримінації. Але протидія – це не лише ви пішли до суду та захистили свої права і вас взяли на роботу. Це ще робота з роботодавцями, це має робити держава. Вона має роз'яснювати. У компаніях, також у приватних, не лише у державних, мають бути прийняті антидискримінаційні політики внутрішні. Тобто і компанії мають інвестувати в те, щоб навчати своїх співробітників та топ-менеджерів тому, як протидіяти дискримінації.
І на вашому фестивалі, мені здається, ви також будете навчати, як протидіяти, як правильно навіть малювати протестні плакати. Буде і такий майстер-клас. Розкажіть про це детальніше.
Так, звичайно. Тобто тема протестів зараз дуже актуальна в українському суспільстві. І ми тому саме ми запросили Наомі Лоуренс, яка приїде до нас і проведе практичний майстер-клас з того, як зробити там за 2 години дуже креативний протест. Тобто, чому ми це робимо? Тому що ми намагаємося виховувати в українському суспільстві культуру мирних протестів. Що таке мирний протест? Це коли люди не б'ють одне одного, не вбивають, не закликають до ворожнечі, а виходять з плакатами, з постерами, з креативними простором, в креативний простор, роблять перформанси і показують свою громадянську позицію, висловлюють свою думку.
А ви будете також показувати фільми, які повинні бути продемонструватися на фестивалі «Молодість» в розділі «Сані-Бані», але через те, що були протести, і кінотеатр «Жовтень» майже вщент не спалили, ви берете ці фільми з тематики ЛГБТ і будете показувати на власному фестивалі. Це не є розпалювання якоїсь ворожнечі? Ну, був вже один протест. Навіщо знову робити таку акцію, показувати ці фільми, проти яких суспільство проти тут у Києві, наприклад?
Ну, взагалі так, ми беремо ті фільми, які не змогли показати на фестивалі «Молодість», наші партнери з програми «Сані Бані». ЛГБТ – це лесбійки, геї, бісексуальні, трансгендерні люди. Тобто це фільми про життя ЛГБТ-спільноти. Вони не мають нічого спільного за моральністю або з чимось іншим, про що говорять ті люди, які намагалися зірвати покази. Не лише в жовтень був спалений, вони приходили на наступний день до кінопанорами і зірвали там показ.
Угу.
А це не думка суспільства. Я вважаю, що це не думка суспільства в цілому. Взагалі-то я ніколи не кажу про те, що все суспільство за або проти. Так, є різні групи. Є різні групи, і ми намагаємося говорити з суспільством про те, як культурно розмовляти про всі теми. Це може бути важка тема. Але давайте будувати діалог, давайте говорити, чому ви проти, чому ця група людей проти, чому ця за. Тобто ми не можемо замовчувати проблему, вона існує.
А ви зараз, Вважаєте, що це на часі, так?
Звичайно.
В мене, ну, сприйняття суспільства таке, що і суспільство зараз, ну, в цей час, взагалі байдуже. Є гетеросексуали, гомосексуали, там, лесбіянки або якщо це, ну, не виноситься на загал. Ми ну, існуємо у під'їзді, всі разом і спілкуємось.
Угу.
Якщо хтось не починає там щось демонструвати так наполегливо, що тут живу я, подивіться, в мене такі проблеми, в мене ж пенсії не сплачують, в мене ж там гарячої води немає. Ну, якщо він просто про це бере і говорить. Це мені нагадує сусіда, який перетягує на себе ковдру і хоче про себе якось там розповісти. Ну, мені здається, є інші проблеми, на які варто звернути увагу.
Проблем є велика низка. Про всі ці проблеми треба говорити. Якщо ви не говорите про проблему, проблеми не існує. Те, що ви сказали про те, що в мене немає гарячої води, там немає пенсії. Тобто, якщо перевернути вашу заяву, то можна сказати, не демонструйте це, сидіть вдома, немає у вас гарячої води, так? Немає у вас пенсії, сидіть тихо.
Ні, я звертаюсь в ЖЕК.
Чому ви це демонструєте?
Я не кричу у під'їзді. Подивіться, люди, в мене немає гарячої води. Що це робиться? Відкриваю балкон з п'ятого поверха і починаю кричати. Я телефоную там 1551 або йду сам в ЖЕК і вирішую свою проблему.
Угу.
Все.
От, що відбувається з ЛГБТ-спільнотою, так? В мене немає рівних прав, наприклад, з гетеросексуальною більшістю в цій країні. Я йду до держави і кажу, захистіть мої права, в мене їх немає. А держава каже мені, ні. Що я маю робити? Ви приходите до ЖЕКу, вам кажуть, ні, ми не включимо вам гарячу воду.
Угу.
І ви виходите на протест і говорите про свої права. Ви не демонструєте себе як людину. Ви говорите про те, що вас дискримінують.
Угу.
І саме за це право треба боротись.
Добре. А ви можете назвати, ну, там, дві причини, через які дискримінують саме, ну, наприклад, гомосексуалістів в нашій країні? Чого вони не отримують те, що отримую я, гетеросексуал?
А гомосексуалів, а не гомосексуалістів, це правильно казати так.
Вибачте.
І взагалі-то ми бачимо низку прав, так, там право на сім'ю, право на охорону здоров'я, право на навчання, право на роботу. Тобто гомосексуали не мають усіх цих прав. Чому? Тому що якщо ти приходиш на роботу влаштовуватися, так, і про твою сексуальну орієнтацію хтось дізнається, тебе можуть звільнити і ти не захистиш свої права, тому що наше законодавство цих людей не захищає. В тебе немає права створити сім'ю та мати виховувати дітей. Ти можеш це робити потайки, але якщо щось станеться, то тебе навіть у лікарню не пустять до твоєї близької <clears throat> людини.
Угу.
Бо ти чужа людина офіційно. Цього не має бути.
Добре, будемо переходити все ж таки на тематику фестивалю, бо ми тут зупиняємося на такій ну, темі, яка, якщо не стосується усіх, але чіпляє за так.
Звичайно.
Ще одна сторінка вашого фестивалю – це дискримінація ромів, які живуть на Західній Україні. В нас є невеличкий фільм, який буде демонструватися на вашому фестивалі. Давайте подивимось фільм, а потім ви роз'ясните, що з ромами не так, чому їх там дискримінують. Будь ласка, фільм під назвою, зараз я вам скажу, «Ромська мрія».
Вообще, піджаки — то моя слабость.
Ez az enyém, ez, az, még kettő van nagyon
Короче, вот половина из них ее детей.
Цей фільм повністю буде демонструватися на фестивалі рівності. Цей фільм має назву «Ромська мрія». Здається, в Україні його вже показували на інших фестивалях, і ви зможете його передивитися, якщо підете на фестиваль. В чому дискримінація ромів в Україні висловлюється?
Дискримінація взагалі базується на одному і тому ж корінні до усіх груп у суспільстві. Тобто люди, базуючись на якомусь там інциденті в своєму житті, роблять висновки про всю групу в цілому. Тобто дискримінація ромів, вона проявляється дуже широко в нашій країні. Тобто всі, коли говорять про ромів, взагалі-то роми не використовують більшість у суспільстві, кажуть цигани, і мають на увазі якихось людей, які вас обкрадають. Але це ж не є правда. Тобто люди з ромської спільноти, вони дуже різні. Я, власне, знаю дуже багато різних людей з ромської спільноти, так само, як і з спільноти українців і українок, які теж крадуть, деякі з них.
Угу.
Але ж ми не вважаємо, що всі українці та українки крадуть та обманюють.
Тобто дискримінація ромів, їх не беруть на роботу.
Їх не беруть на роботу, в них немає доступу до навчання, А взагалі-то умови життя дуже важкі, тому що їм навіть не хочуть здавати квартири. Їх не вважають тими людьми, які зможуть заплатити за житло, тими людьми, які зможуть працювати на нормальній роботі. Тобто обмежують взагалі-то в доступі до будь-яких послуг, навіть до послуг з охорони здоров'я.
Олена Шевченко, організатор фестивалю рівності, була у нас сьогодні в студії. Нагадаю, що фестиваль відбудеться у місті Києві, пройде у кінопанорамі вдень і у кав'ярні «Купідон» ввечері. Це перший, ну так, половина кінопанорамі, а інша, друга половина вечірня у Купідоні. З 13 по 16 грудня.
Так.
Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемося.